Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Пропоную усім подумати над припиненням вогню між Україною та Росією на один місяць під час чемпіонату світу або принаймні реалізувати гуманітарні коридори, які могли б призвести до відновлення діалогу у якості першого кроку до миру. Подібну заяву зробив президент ФІФА Джанні Інфантіно під час обіду з представниками Великої двадцятки джі двадцять, запропонувавши таким чином використати мундіаль як плацдарм для тимчасового припинення вогню між Україною та Росією. Як на мене, італієць мав би сам у першу чергу з цього питання зателефонувати своєму другу-терористу Пуйлу. Харківський хокейний клуб «Вітязь» започаткував благодійну акцію «Хокейний Байрактар», мета якої зібрати п'ять мільйонів доларів, щоб потім за них придбати двадцять пожежних машин та п'ятнадцять автівок для медиків швидкої. Кошти також будуть витрачені на допомогу жителям деокупованих територій та військовим. Частину грошей вже вдалося зібрати на турніри у Польщі. Наразі планують організувати ще один подібний захід. Микола Житков, гравець команди Венгжанка сьомої за силою ліги чемпіонату Польщі, ухвалив рішення призупинити виступи за клуб і стати на захист батьківщини у лавах Збройних сил України. Після свого крайнього матчу його одноклубники та суперники влаштували для нього коридор пошани та вручили Миколі букет квітів у національних кольорах України та Польщі. Нарешті ми вдома. Капітан збірної України з футболу Андрій Ярмоленко, який нині захищає кольори клубу «Аль-Айн» Об'єднаних Арабських Еміратів, вперше від двадцять четвертого лютого приїхав на українську землю, де відвідав рідну Чернігівщину. Ярмоленко активно допомагав рідному місту, а також допоміг батькам дружини Романа Яремчука виїхати з-під обстрілів з Чернігова. Також вперше з початку повномасштабної війни Росії в Україні на батьківщину завітав і головний тренер Аль-Айна Сергій Ребров, який за чутками близький до призначення головним тренером нашої національної команди. Нинішній його візит до Києва буцімто перемовини з Українською асоціацією футболу, яка висловлює бажання, щоб він розпочав свою роботу з головною збірною країни до старту відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири у березні дві тисячі двадцять третього року. Запізно схаменулися. Чоловіча збірна України з баскетболу святкувала успіх з рахунком сімдесят дев'ять сімдесят два над командою Ісландії у столиці Латвії Ризі у номінально домашньому матчі передостаннього туру відбірного циклу до чемпіонату світу дві тисячі двадцять третього року. Наразі синьо-жовті посідають четверте місце у своїй групі і зберігають примарні шанси зачепитися за третє рятівне прохідне, адже окрім перемоги над збірною Італії, Україні потрібно, щоб Грузія паралельно поступилася аутсайдеру Нідерландам, що втім мало вірогідно. Вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств у складі збірної команди Дніпра вибороли третє загальнокомандне місце за підсумками змагань Кубка України з тхеквондо І Т Ф серед юнаків, юніорів та дорослих, який завершився в місті Умані і зібрав майже п'ятсот учасників та став першим кроком відбору до чемпіонату Європи. Серед інших володарями золотих нагород стали Катерина Мироненко і Єлизавета Болотенко, а Марія Білей додала до неї ще й срібло, а Василіса Чабанова – бронзу. Другими фінішували Ярослав Жиляєв, Анастасія Твердовська, дві бронзові відзнаки у Анастасії Кіпкало, по одній у Павла Мошкіна, Єгора Самойленка та Ангеліни Передерій.
Вихованець Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Ілля Іванов став срібним призером чемпіонату України з вільної боротьби серед юнаків та дівчат, що завершився в місті Збаражі. Наше вітання на адресу атлета та його тренера Юрія Гаюна. Третє місце загальнокомандного заліку та сорок дві медалі, з яких вісімнадцять золотих, тринадцять срібних і одинадцять бронзових, завоювали вихованці комплексної дитячої, комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств у складі збірної команди Дніпра у ході четвертого всеукраїнського турніру зі стильового карате, який проходив в Одесі. Три нагороди найвищого гатунку в активі Марії Левченко по дві, Данила Демченка, Матвія Туголукова, Кароліни Малікової, Івана Медведєва і Тимофія Лущика. Домінуванням спортивних клубів Кривого Рогу «Ягуар» став переможцем загальнокомандного заліку, а «Барс» бронзовим призером. В октагоні бійцівського клубу «Патріот» нашого міста завершилися змагання відкритого Кубка Дніпра зі змішаних єдиноборств М М А. Без шаленого музичного супроводу, як минулого разу, втім, з яскравими спогадами і ритмами у серці незабутньої віртуальної мелодії віри у перемогу України, легендарного концертного військового оркестру Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України, нині за підтримки командування його військової частини та керівництва низки профільних федерацій і меценатів в октагоні бійцівського клубу «Патріот» нашого міста відбулися змагання відкритого Кубка Дніпра зі змішаних єдиноборств М М А.
Сегодня мы проводим этот турнир при помощи и под эгидой воинской части Т ноль три двадцать. Хотелось бы сразу сказать им большое спасибо за помощь в проведении этого турнира, особенно нашему командованию воинской части. Все соревнования у нас проходят бесплатно. У нас есть э, федерация городская, которая очень плотно поддерживает, и президент уже теперь Всеукраинской федерации, Национальной федерации смешанных единоборств Сергей Самойленко, особое ему спасибо. Также вице-президенты областной федерации Евгений Бродский, Амин Давлетукаев, Безуглый Евгений, которые с первого дня федерации тоже оказывают на, нам э, ну, посильную помощь в проведении этих турниров.
У порівнянні з попередніми подібними турнірами у зв'язку з війною, наразі звітний зібрав не таку, як колись, велику кількість учасників, зрештою тринадцять спортивних клубів, дев'ять з яких представляли Дніпро, два Кривий Ріг та по одному міста Кам'янське і Покровськ Донецької області, виставили до участі гарний зріз добре підготовлених з усіх компонентів змішаних єдиноборств М М А атлетів, причому подібне стосувалося практично усіх без виключення вікових категорій, які відверто вже засумували за такими змаганнями.
Очень рад. В такое тяжелое время, то, что соревнований во время войны не было, очень скучали по ним.
Собралось людей немного, но зато все такие тигры, скажем так, те, которые пашут, занимаются тем, кому оно действительно нужно. Э, Тот, кто хочет тренироваться, он всегда находит возможность. Поэтому на количество, конечно, сказалось. Там, допустим, сто человек, мы там город всегда там двести собирали где-то. Э, Но не на качестве поединков, потому что ребята, те, кто э, выступает, соответственно, и тренируются, э, ну, Хорошие поединки.
Как всегда, наша область показывает и тренера хорошую подготовку спортсменов. Ребята, в принципе, заждались соревнований и э, ну, практически каждый бой выкладываются очень тяжело всем и идут до конца. Очень нравится, в принципе, э, делаем задел на следующий год на чемпионат Украины, отбираем спортсменов.
Вагомий статус відкритого міського турніру красномовно засвідчив і факт участі у ньому чемпіонки світу своєї вікової категорії, вихованки відділення ем ем а сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра Кіри Волященко, яка віддала належне рівню нинішніх змагань і суперництва.
Сегодняшнее соревнование, ну, как всегда, на высоком уровне, много людей, много всего, мне все нравится. У меня сегодня, кстати, будет бой. Я очень рада этому, потому что обычно нету девочек, но сейчас конкуренция растет, девочек намного больше в ММА, ну и вообще ММА очень сильно развивается, так что, как всегда.
Реноме сильнішої Кіра, звісно, підтвердила і на змаганнях відкритого Кубка Дніпра. А серед великої кількості переможців і призерів особистого заліку, які отримали від організаторів кубки, медалі і дипломи, індивідуальних відзнак за кращу техніку були удостоєні дніпровці Олександр Кучер з клубу «Сварог», Володимир Свідерський з «Патріоту», студент Державного університету внутрішніх справ Михайло Загинайко, а також Максим Куляпкін з Барсу міста Покровська Донецької області і Дмитро Діма вже з Барсу Криворізького. Клуб останнього став бронзовим призером загальнокомандного заліку, друге місце у Сварогу з Дніпра, а перемогу святкували вихованці іншого клубу Кривого Рогу «Ягуару». І на завершення вихованка дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмейстра Олександра Мороза Єлизавета Гребенщикова виборола срібну нагороду серед дівчат віком до вісімнадцяти років на змаганнях чемпіонату Європи з класичних шахів серед юнаків та дівчат, який завершився у турецькому місті Анталії і зібрав близько однієї тисячі спортсменів сорока шести країн Старого світу. Медаль подібного гатунку і в її колеги по навчальному закладу Софії Москалець серед дівчат, яким не виповнилося чотирнадцять. Обоє тренуються під орудою наставника Євгена Чернова. Михайло Нікітченко та Мілана Зіненко з Дніпра стали срібними призерами у віковій категорії до шістнадцяти років чемпіонату світу зі спортивних танців, який приймало місто Асен Нідерландів. Інша наша пара В'ячеслав Мальцев, Камелія Кадаєва вибороли четверте місце у складі збірної України. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.